Сьогодні 26 квітня. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Хочу поділитися неприємною для мене новиною, що сталося з моїми огірками. За багато років такого вирощування огірків у яєчних шкаралупах, за багато років такого в мене ніколи не було. А як сталося, так сталося. Отак виглядають зараз мої огірочки, які на другий день зійшли, але я їх, на жаль, перелила, вас попереджала, а сама зробила таку велику помилку. Перелила, і вони захворіли на ніжку, чорну ніжку і, можна сказати, пропали. Так сталося. Дуже мені прикро про це розповідати, але так сталося. Як сталося, так сталося. Так що отака новина у мене для вас. І для себе така новина погана. На все добре. Щасти. Не попереджаю, щоб ви не робили цих помилок. Дуже обережно. Не поливайте, не переливайте. На все добре. Щасти.